Друге життя батарейок. Все більше львівських крамниць приймають на утилізацію використані елементи живлення. Професійний фотограф Мирослав Пархомик чи не щодня має справу з елементами живлення. Його фотоапарат без пальчикових електронів, купа металу. Каже, останні роки працює з акумуляторами. Їх треба замінювати рідше, ніж батарейки, але проблема утилізації така ж.
Коли от дійсно при холодній температурі акумулятори просто не витягують, біжиш в магазин, купуєш такі батареєчки, там на два-три рази попрацював, спалахом відпрацював або в бустері.
Підзбиравши чимало мертвих батарейок та акумуляторних батарей, Мирослав вже знає, куди йти їх здавати. Один із пунктів прийому цього специфічного краму вже близько року працює у одноіменній крамниці в центрі міста. Продавці кажуть, охочих не бракує.
Буває таке, що разів п'ять, можливо, навіть і десять у день. Приносять так, там, ну, кілограмів п'ятдесят то точно буває.
Мирослав каже, ще кілька років тому про такий пункт прийому елементів живлення можна було тільки мріяти. Переконує, це зручно і екологічно.
На батарейках вони завжди писались, на батарейках, на акумуляторах позначки були постійно. Єдине, що у нас в Україні, ну, я перший раз бачу цей пункт прийому зараз в цьому магазині. А так просто викидалося сміття.
А це ще один пункт, де приймають вживаний товар. Одна із львівських мереж супермаркетів електроніки віднедавна пропонує взамін використаних батарейок та акумуляторів знижку десять відсотків на нові. Плюс до всього дешевше можна придбати зарядний пристрій.
У нас є заключена угода з великим підприємством «Аргентум», яке до нас приїжджає та забирає старі використані батарейки, потім воно далі йде на, на переробку, звідки вони вилучають всі шкідливі метали.
На сьогодні у Львові діє вже близько десяти пунктів прийому відпрацьованих елементів живлення. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.